Вітаю, друже! Уважно послухай загадку. Про що вона? Відгадай. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Сніжинки. А зараз ми з тобою перетворимося на сніжинок. Для цього слід плеснути в долоні разом. Ось ми і стали сніжинками. А що вони вміють робити? Літати, кружляти, падати, сідати, танцювати. Нумо, покружляймо, як сніжинки. Тепер плеснемо в долоні та перетворимося на дітей. Друже, пропоную тобі скласти сніжинку, поконструювати. А для цього нам знадобиться пластилін білого кольору та вушні палички. Чекаю і на твою сніжинку. До зустрічі!